Ще трошки. Ще один поверх. Добралася Галинка до гори. Їде.
Віталік! Ти, ти якийсь не, не дуже їздун. Бульк? О, диви! Диви! Ух ти ж! Ну та той айфон пофіг йому. Наталю ще знімати?
Валерка, я дуже дітей люблю. Ну і діти мене люблять.
О.
Там такий маленький хлопчина ходив, а він став в проході, я кажу, та йди. Але він такий серйозний, такий, знаєте, так, так подивився, Данило називає. Так подивився, відійшов, дав мені дорогу. Я вертаюся з туалету, а він йде напроти мене, дає мені якийсь листочок. А я кажу, та дай мені з тої руки. А він тут листок тримав, тут гроші тримав. Все мені віддав і пішов далі до тата. Я кажу, от молодецька, йди ще раз до тата, а мама каже його, і підемо в ресторан всі. А я кажу, ну і підемо всі зразу до ресторану. Але дуже файно маленький. Такий, знаєш, такий пухкенький, такий без їла такий. Завжди приходжу сюди і кажу, що буду морозиво їсти. Ну, ніколи не їм.
Угу. Пішла і пропала.
Тоді...
Ти там теж когось зустріла?
Ні, ми готували, там прохолодно, файно. Але кава мусить бути. Мусить бути і все. Цьотка каже, що в неї скоро кавове дерево на голові буде рости.
Так.
Замість волосся, ні?
Таке відчуття, що вона вже росте.
Вже? Ще ні. У нас кавалерка така спека, що просто не можна. Ну, то добре. Кавуємо. Кавуємо.
Ні,
Я тобі пів лишу?
ні, дякую, я не хочу.
Ти не хочеш.
Ні.
Таке морозиво смачне, просто
М-м-м.
Їжте на здоров'я.
вогонь.
На попробуй.
Я якщо попробую, я можу забрати.
Де ми йдемо?
Це звичайно. Кружок пройдемося.
Ага, круги намотуємо, так?
Карамелька теж звичайно.
Мусить, знаєш, е, всістися, вечеря, закріпитися морозивом, прогулкою, ну і ще якоюсь покупкою.
Угу. Якою ще?
Не знаю, все по триста.
<laughs> А, я вже зрозуміла, де ти.
Тому то ви не забувайте. Ви не забувайте, то, то мусить бути.
Ми просто, кавалерка, пішли в один магазин, а там технічна перерва.
Перерва.
І нам сказали, погуляйте.
Вечірня. Так, кажуть, ідіть кружок зробіть і я, я достану то той ящичок, де там є все по триста.
Так.
У нас ще є знижка двадцять відсотків.
Так що я не знаю, ми нині, ми нині гуляємо.
Буде по двісті, все по двісті сорок.
<laughs>
Я би казав, той весь ящик забирати. Якщо що, то комусь перепродамо.
Ну так.
Маємо друзів, які теж дуже люблять речі.
Багато так.
Навіть якщо будуть великі, то теж.
Ми, так, ми просто поділимося.
двісті сорок гривень.
Так. Але морозиво смачне.
Ні, я не.
Сьогодні можна. Угу. А то що це за червоне?
Не знаю. Я забув вже. То в тебе теж там щось знизу є? А, біле?
Біле.
А там така назва, що я, до речі, не можу запам'ятати, і вона
Угу. А як то біле?
Але, але воно дуже смачне, оце шоколадне, дуже.
якась така. Ну, це, та, а там нижнє.
Чого ти не хотіла морозиво?
Ні, все, ні, дякую.
На кашу їду є від кавуна.
Та я до сих пір не можу стати на місце.
Ти знаєш, як ми були на відпочинку, ви сторіси дивилися, а я Іру причепилася до неї. Ні, вона говорить, а ви знаєте, що тут є безкоштовний терапевт? Я думаю, це ніби мені до терапевта не треба, каже, я кажу, ні, не знаю. А що вам не говорили? Та ні. А потім, знаєш, я собі думаю, то вони такі худенькі, знаєш, певне гострики.
Здалося би сходити?
Ні, ні, певне гострики мають. Я,
Та теж треба було родиною їхати.
та вона казала, всіх поведе, але щось не пішла.
Застидалася чи що?
Передумала.
Ти тут червоне прикольно.
Вона просто вчасно за голову взялася.
Подумала.
Угу.
Замастися.
Угу.
Та то буде не вона, якщо вона не замаститься.
Угу.
Це на то є, хай має, розуміє, я завжди як свиня маю в кінці вечора.
Вона, вона не зраджує своїм звичкам.
Я бачу, буряк тепер в... Я, ми як були в Шепільську минулого разу, пішли вечеряти, і я взяла салат з буряка, Віталій, е, теж салат, але не з буряка.
Цезар ми брали.
Друга ложка, буряк на мені.
Угу.
Все. Але все відібрав.
Слюнячок буду носити з собою.
Mm.
Так.
Ну та, але бачиш, відібралася ота штука, знаєш, що виводить плями, елегантно.
Угу. Угу.
Ну, то правильно, тепер можна їсти буряк, заляпуватись.
Ну, йди подиви в ту трубу, чи то що?
Ой, я не знаю, що тут таке.
Таке? Що тут таке?
На зорі дивитися, напевно.
Угу.
Та?
Треба вечора почекати.
То ще зорів нема. Ну, а може,
А я думаю, ми два круга зробимо, вже зорі будуть.
<laughs>
тільки круги думаєш, так.
Мене на друге коло вже не стало.
У мене теж.
Вода трохи сил забрала.
Добре, хоч машина буде.
Ну?
Та проїдемо два круга тут.
<laughs>
триста кілокалорій спалив. Знаєте, скільки я сьогодні намотав кроків?
Скільки?
<clears throat> Більше, ніж ви, я вам чесно кажу.
Mm.
Диви.
Ну, там.
Біг. Ходьба десять кілометрів.
А ну, давай, вийде.
Десять.
Готовий. три, два, один. Та що то? Та, та то не то, то щось не то я не.
Ні, ти отако зайди.
Чекай. Зараз, зараз, я знаю, як то треба зробити.
Такий кольоровий кружечок.
Вийде.
Різнокольоровий.
Та не можу вийти.
Кінець. Кінець.
А, а ні.
А, чекай, знову кінець.
Кінець. Сюди. Ага.
Вийде. За о. Ну, <laughs> то листанув.
Ой. триста.
шість тисяч двісті вісім.
шість двісті вісім.
А ти, а ми?
Шість тисяч теж. П'ятсот шістдесят один.
А, ні, ви більше.
Ну. А ну, на, попробуй це біле.
На триста кроків. М-м.
Я просто до басейна ходила з годинником, там знімала.
Прикольно. Угу. Не знаю. Дуже прикольно.
Ну, та завтра візьму інакше, то таке діло.
Ну, ще півгодини постоїмо.
Я думаю, а тільки що заштопорив Приватбанк, а Віталій каже, я більше з собою не піду. Саме головне, виходив з,
Та там черга вже за нас чоловік вісім.
виходив з машини і каже,
А ми тако тикаємо, тикаємо. Вона каже, дай карту, а в мене сумки нема.
ну, сумки нема, Поляриса нема. Він так став на мене, дивиться, каже, я більше з тобою нікуди не піду.
Пригостила, називається.
То то не пригощала, я просто думала, пікну і все. Почала халтурити, ну то що. А він не знає, що робити, каже, я біжу до машини.
Що?
Та стій, каже, тихонько, чекай, зараз, легосенько. Угу.
Порівно.
Та ні.
Слухай.
Та я казала, що твої краще, ну, але тако знало. Та давай подім поміняємося, та вже давай.
Порівно. Але воно смачне.
Казав?
Тепер тільки його брати і буду.
Його? Угу, дуже смачно.
Ну, потім ще якісь ці змішаю чимось.
Так, кислинка нам треба туди.
Куди?
На секунду.
Яку кислинку.
У туалет?
В, в аптеку.
А яку кислинку.
А на тобі.
Файно всі нажерли.
О, ні, ні, я з тобою вже нікуди не піду. Я вже за морозивом пішов.
Куди? Куди?
Вже в аптеці черги не було.
Це десь на морі було, Галинка?
Тебе якийсь такий турецький
Так, так само, як ви.
Вистачить з тебе.
загар, я тобі скажу.
Фотографували.
Та
То ти, то ти
Так.
підвели.
підігнав такий букет, а він теж з Тіктоку.
Лаванда.
А хто фотографує?
Дівчата.
А ви камеру включили.
Дівчата.
Ні, дайте.
А він теж з Тіктоку, беріть його теж.
Та дивіться, скільки хлопців стоїть. Та Віталік, сфотографуй.
Ми всі поклонники.
Та не... Що тут за такий срач в тому магазині?
То не срач, то склад.
Добрий вечір.
Який тут склад?
То наш склад, добрий вечір.
Що у вас склад?
Ми працюємо.
Дай Боже, що ми?
Дай Боже вам. Ти що, з лавандою?
А де тут?
Я думала, ти вона прийшла кропити.
Та що то це? Що то таке свято, що ти?
З відкриттям! Вона покропила.
Та як то склад, то що?
То то так не бідово, якщо то склад.
Та якщо то склад, то що б докропив? Що маєш ще на розпродаж мені?
Треба все по триста.
Тут не...
Нам треба коробка, <laughs> де, де по триста.
Що ти хочеш по триста? Коробка, о, коробка є, по триста тут нема.
Де? А то, ну, то мені треба де по триста.
По три тисячі і далі. По три тисячі. Що тобі треба по триста?
По триста, просто покажи коробку за триста.
Та тут нема.
А де є?
А то все получили нову колекцію, імперіал розкладаємо.
А, то то кавалерка вже виділа.
Хочу за три.
Чи...
Йой, ми такі замучені, ми такі замахані. Але вона прийшла нас камерою ще знімати тут. Во. Ну тут якась та цьоця, я не знаю.
Я щось не можу з...
О, бей мою подругу, знаєш, як такі.
Я не можу.
Що це наливали чи що?
Взяв, налякав мене таку.
А ні, каву пили.
Каву. І морозиво їли.
З чим?
Я таке не хочу.
Слухай, ти дивися, не йшлася мені бідна за триста гривень.
Я от чесно, деколи в мене шок.
Ні, ну на склад прям круто.
Що що?
Ти що ще є?
То я хочу. Щось таке, ба.
А ти хоч за триста?
Так.
Так?
Ні, ну вона прийшла показати всій Україні наш безпорядок, наш процес робочий, наш не на не на, не на, не на...
Та все нормально.
Та ти, а ти що хотіла? Я не розумію, червону доріжку мені розкинути.
Ну, так...
Мені там той магазин собі більше подобається.
Та тому що там магазин, а тут у нас, бачиш, такі, як то...
Але тут скоро буде магазин, а не склад.
А, то... А що тут за вазонок такий?
Буде, буде.
Що тут з ним все?
То від пані Люби. Пані на швабри, вінник.
Ну...
Ні, тут ці дрельки, вона, блін, все тому прибила мені всіх і тою.
Вітаску, котра година?
Пів дванадцятої.
Ти замучений.
Та де, я би ще так швидко тут.
Так, кавалерка, ми працюємо. І аж тепер їдемо додому, бо приїхали рушники, стояли на Катюші, поки їх забрали, поки завезли на склад.
Угу.
Розпаковку сьогодні не робимо, а вже будемо робити завтра, так? Вже вимучені.
Тому всім добраніч.
Та, так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. А мені треба ключі витягнути <laughs> і зайти в під'їзд. Бо бачите, в нас сусіди на дворі сидять, а ми не можемо зайти.
Та все, йдемо вже, бо я тут вже все.
Іде.